Давай зачитаємо слова Давида з псалму.
шістдесят другого
Добре? Боже, Ти Бог мій, я шукаю від рання Тебе. Душа моя прагне до Тебе, тужить тіло моє за Тобою, в країні пустельній і вимученій без води. Я так приглядався до Тебе в святині, щоб бачити силу Твою і Твою славу. Це другий та третій вірші. Давид звертається до Бога, коли знаходиться в юдейській пустелі. Його очі бачать одне – пустелю. Але він говорить до Бога: Боже, я хочу бачити Твою силу і Твою славу. Він приходив до Бога та шукав Його і хотів побачити Його силу, проявлену в своєму житті. І він побачив. Те саме хочу сказати в підбадьорення для кожного з нас. Давайте будемо шукати Бога. Давайте будемо шукати Його, і навіть якщо сьогодні ти знаходишся в пустелі, твої фізичні очі бачать одне, все рівно приходи до Бога, побач Його, дізнайся, який Він є, і проси Його, щоб Він проявив свою силу і свою славу в твоєму житті. І ти побачиш, як Бог явить свою силу і свою славу. Амінь.